І настав день завершення великого дійства. День, коли монах-старійшина замислювався над тим, яка з великих шкіл є гідною звання найсильнішої науки життя. Сотні років перед тим, як і у цей день, лунала з високих тібетських гір радісна мелодія. Адже немає найсильніших серед непереможених, не буде найкращих серед рівних. І вітав усіх спортсменів символ фестивалю великих шкіл, гордий і щасливий за те, що люди обрали благородний і мудрий шлях розвитку світу. Ну що ж, насправді, друзі, вони найсильніші, найвитриваліші, наймудріші. І продовжуючи традицію, як сказано в легенді, давайте і ми разом з нашим символом фестивалю привітаємо всіх учасників гала-фестивалю, які вже, прибувши сюди, стали справжніми переможцями. Тож вітаємо учасників гала-фестивалю східних та національних видів єдиноборств. Зустрічайте! Кванкідо! Від К С К Гала, місто Червоноград! Федерація ушу Львівської області, місто Дрогобич! Тайський бокс від спортивного клубу «Альянс»! Львівська федерація ушу, кунг-фу і цигун! Ще, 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 друзі! Сьогодні вони нам подарували справді незабутнє видовище! Зустрічайте наступного нашого учасника – філіппінські бойові мистецтва!
Бойовий гопак, школа Шаблезуб! Real Fight Promotion! Зустрічає! Клуб традиційного ушу Почилан! Спортивний клуб Сьогун! Джиу-джитсу, місто Івано-Франківськ! Та на завершення Капоейра, місто Луцьк! Ще, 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 друзі! Отож, підійшов до завершення наш гала-фестиваль східних та національних видів єдиноборств. Дякуємо всім присутнім, дякуємо, звичайно, за участь. Дякуємо тим людям, які приєдналися до цього прекрасного спортивного дійства. І найголовніше, ви бачите сьогодні, що в нас є такий, би мовити, правий берег і лівий. І найбільша надія громадської організації К С К «Гала», щоб на тому боці було ще і ще більше людей. Тож маю надію, що наступного гала-фестивалю ви приєднаєтесь до наших спортсменів. Тож ще раз і ще раз всім дякую за участь. До нових зустрічей на гала-фестивалі!